Так. А на чому ми спинились взагалі, ти не пам'ятаєш? Що ми робили?
Ні.
А, ми мали до торговця вроді сходити, хоча в мене завдання торговця вже нема.
Мені додому надо вообще. У мене вещей тьма.
То що, ми йдемо додому?
Якийсь рюкзак вообще. Та це дуже далеко йти.
Ну, додому далеченько. Ну, можемо сходити до торговця, тут 700 метрів буквально пройтися.
Мутна вода, нам же ж не нужно.
Надо.
Якийсь листочок не нужен. Ці не надо.
Ще буде щось? А там сіськи можна було робити?
Оце теж, я думаю, нам не надо. Да.
Це ти зробила такі велетенські?
Да.
Понял. Ладно, пішли.
Все, як ти любиш.
<laughs> Ідемо до торговця чи ні?
А надо юка сем'я?
Ань, в тебе що, не хватає слотів?
Ну, я дуже медленно ходжу просто.
Ну все.
Да, тепер хоч буде.
Все, пішли.
Да. Тобі, кстати, бинт надо?
Ні, поки не надо. Пішли до торговця.
У мене два штуки є.
Пішли до торговця. Можемо ще сюди зайти, на всякий случай.
Та зараз тут опять ловушка буде.
Блять.
А у мене не робочого характера ці.
Ну то почини.
Сейчас, каменный топор. А чого я не можу?
Може, в тебе цих немає? Досок камнів.
Камня в мене нема. Маєш?
Камінь?
Да. Я піду найду.
Ще секундочку. Це що там надо? Булыжники чи маленький камінь? Де є? В мене є. Де?
Я тут.
Маленький камінь, да, тобі надо? Чи що там?
Да.
На, я викину 62. Якщо, типа, мішають, то можеш скинути в мене стак все одно. Все, йдем?
Да.
Пішли. У мене три слоти тільки.
Тебе скільки більше цих, як надо?
Три.
На три?
Да. Дивись, я просто чому в мене на три, а ти де?
Я оце десь.
Почекай, таб і групу створити.
Кожен раз оце бісить трішки групу создавати.
Да. Ти де?
Все, ми тепер група.
Вроді, да. Тільки ти ззаді, Ань, чогось. Нам не туди.
Щас, секунду.
Нам туди. Цей. Дивись, в чому прикол? В мене зараз слотів дуже багато, типа, зайнято. Я собі підвисив уровень просто. І ти зараз теж повисиш. Зараз дам тобі говорити як. Цей, щоб ти могла більше даже переносити. Бо я собі вкатав в більшу переноску, там ще щось, коротше. Я дофіга вкатав всього. Ти йдеш заді мене чи ні?
Почекай, бо я тут перебираю вещи. Нижній ж слот же ж теж можна поскладати.
Угу. Ну ти дивись, зря не викидай вещи, бо нам все пригодиться.
Угу.
Мені здається, мені треба поїсти. Раз, два. Ой-ой-ой, а тут, походу, коли хорошо їсиш, то ти ще будеш краще бігати. Прикинь, мені на 7 минут дали, типу, ускорення якесь, щось таке, типу. У мене full хп, full, все. Ти доганяєш мене чи ні?
Угу. Сейчас, секунду.
Я тут по горах таких пішов, що капець. Так, це вроді торговець вже якраз. Нам додому піздець, як довго бігти. Мені цікаво, торговець зараз відкриє мені чи ні? Коли заїдаєшся, кстати, хпшки відновлюються. Трошки.
Я знаю.
Це дуже файно.
О, привіт.
Здорово.
Опен горить, горить вже. Та як я казав, просто треба було днем прийти, а не. Торговая там для аренды. Название товара, качество, стоимость.
У мене, кстати, є порошок селітри.
У мене теж, я вже тільки що добув якраз. 46 штук. Прям тільки що. Тут, короче, таке можна було штука. Так, я мав поговорити з ним прям. Зараз йду. Хоч в мене заданьки вже немає. Алло, добрий вечір, відкрийте двері. Чи він десь зверху може? Во, да, зверху. Салам алейкум, брат. О, здорово. Можна увидеть ваш інвентар. Ой-ой-ой, тут можна, короче, купляти все. Пулі можна купляти. А стоимость чого? У мене нема грошей вообще. О, продать. 11. О, короче, тут можна попродавати щось, Ань. Я все попродаю. У мене 800 монет. А на що я це все попродавав? Ладно. Ресурси. Ну, короче, зато в мене інвентар вже тепер полупустий.
Я пістолет нашла.
Y'all come back now.
Це класно.
Боже, хочу попробувати.
М?
Хочу попробувати, як це стріляти ним.
Треба ці патрони.
Є, теж патрони були.
А, ну все, можеш попробувати тільки по зомбаку якомусь. Що ти хочеш поговорити, типу. Ой, а тут, короче, є робота для нього. Очистить от зомби, Ань. Будемо?
Як хочеш.
Would you kindly with a
О, патрони.
Докажите, что у вас есть все, чтобы стать курьером White River. Нам надо, чтобы вы очистили от зомби Mushroom Mining Corporation.
No matter what, I'm grateful for everything you.
Ну, хоть покаже, да. У тебе добавилось задання чи ні, Ань?
Да.
О, пішли. Йдемо зараз фігачити їх. А грибочки можемо зібрати? Ні, не можемо. Блін, я ще й заражений. Надо антибіотики випити.
Ой.
Що таке?
Двері хочу закрити, закрилися внутрі.
Пробувала, чи стаміна. Ну, чи без стаміни пливе, чи не пливе.
Ні.
Блін, ти швидше бігаєш чогось. А чого ти швидше бігаєш?
У тебе скільки зайнято слотів?
Ну, у мене взагалі почти пусто.
У мене на 7 більше, як надо.
Офигеть, і ти швидше мене бігаєш. А ти прокачувала собі уміння?
Ні.
Офигеть. У мене, наверно, броня. А, в мене ще й перелом.
О, ти хворий.
У мене перелом. Да, я хворий, в мене перелом. Кстати, а ну, чекай.
То давай, може, я тобі зроблю шину.
Ні-ні, не надо. Ну, чекай. Може, тобі оці штуки підійдуть більше? Ну-ка, подивись. Ну, вони броня, типа. Чи вони лучші, як в тебе, чи ні?
Ні, я свої буду. У мене ще, кстати, така от кофточка є, якщо хочеш, і...
А чо?
Боже, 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 боже. Ні, нема, очки я викинула.
Що я роблю? Так, носіть. Все. Так, ти побігла вже, да?
Я вже прийшла сюди.
Сильно там не спіши.
Ні, я тебе чекаю при вході.
А, це сюди нам надо.
Обережно, не впади, не впади.
Фіга сі. Головне, тімкілу немає. Дивись, бо цей встане зараз. А, ні, він вже не встане. Грибочки. Можна збирати грибочки? Да, грибочки можна зібрати ці.
От ті теж можна було зібрати, просто треба було їх вдарити.
Які? Ті, що в нього?
Да.
Ні, в нього не можна, в нього типу приват.
О, о.
Хуяся. Ззаді.
Ой!
Я з двох ударів вирубую. Все, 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 не варто.
У мене дуже мало життя, не хочеш?
Диви, скільки грибів. Ти не йди вперед, я буду йти вперед.
Та я аптечку юзнула. Тобі не надо аптечку?
А, ні. Тобі як аптечка є?
Ну, не аптечка, а бінт.
А. Ні, я собі не робив, ні.
Можу дати. Я не робила, я знайшла. Давай дам.
Я понял. Ні-ні-ні, не надо поки. Ой, тут якась, що це таке? Що це таке? А, це модифікація якась.
Що робиш?
Железолом. Не спіши.
А в голову класно стріляти. Га. Єбать.
<laughs> Взяла ще вистрілила зверху. Так, почекай, може наверх. А тут ми все залутали? Ні. Чого ти не лізеш?
Бачкою.
Давай я перший вилізу. Ти ваншотиш? Ні, не ваншотиш.
О, та не попала куда надо.
Я грибочки позбираю поки. Зато у нас грибочків буде. <coughs>
А дальше куда? Сюда чи як?
Зараз я хочу просто вже все підряд лутати тут. Тут капець скільки всього. Що це таке? О, Анют, на тобі оцей може, ти де? Ось о, дивись.
Сейчас, секунду.
Оця фігня може тобі надо. Нагрудник. На броня, типа, дає.
Давай. Хай буде, спасибо. А тобі таке не надо?
О, ти хотіла. Що?
Железная стрела.
Ні, мені поки не надо.
А куда дальше тут я не знаю. Обережно.
Наверх.
Боюся впасти.
Пам-пам-пам-пам-пам. Значить, не наверх. Значить, нам якось туди надо буде братися. Нам вот туди десь наліво надо. А як, я щось не розумію. Може, нам не надо було сюди?
Знаєш? Ой, параломан.
Що-що?
А по-другому нікуди, по-другому ніяк.
Ти на низ спустилась вже?
Да. Але по-другому ніяк.
Ну ти тут, типа, впала, чи?
По драбині.
А якщо тут впасти на низ? Я переломлюсь, вмру.
Да. Я думаю, що це знаєш, як надо.
Ну так і стрибати, то я ж так і думаю.
Отак от. Трошки перелом є.
Багато хпшки? 4 хпшки.
Трохи перелом получили. Ей! Це що таке?
Все.
Це просто можна було вийти по-людськи.
Ні, це ми пройшли, типа, все мимо, поняла? Чтобы начать задание? Ви прикалуєтесь?
Та ти піздець, пішли. Все заново, якщо що, всі зомбаки заново.
Пиздец. Та ні, заново нема зомбаків.
Так той відновився зомбак. Ладно.
Грибочки, якщо теж може, збирай. Я думаю, вони нам надо будуть. Десь чую якогось зомбака.
Я ж сказала, що заново.
Ой, вибач.
Ой-ой-ой, я умру зараз.
Диви, корова жирна.
Та піздець.
Не вмирає.
Я її же ж хуярив, вона ж вже билась током, я думав, що вже все.
Я в неї скільки пуль висадила, ужас.
Слухай, а просто гриби можна їсти? Ось я просто гриби. Хоч грибочки, дам грибочків тобі.
Ні.
Бо грибочки відновлюють хпшки трошки. А ти куди пішла?
Я не знаю.
Ти ми ж звідти прийшли вроді, ні?
Угу.
Прям позбирай собі грибочки, прям постійно їж їх. Воно хпшки відновлює. Йобаний рот. Прям реально тупо постійно поки де їж грибочки. Постав собі в слот їх і біжить десь. Тут є.
Ну, патрони кончились.
Да, я прийду.
Ой, тут жорстко буде. Тут їх багато.
Грибочки не забувай збирати. <laughs>
Угу.
Дуже класно, бо їх дуже багато і їх можна реально хавати постійно собі. Правда, пити вже треба щось. Так, знизу бачу, тіпочки лазять. Бля!
Що сталося?
Да, зламав ногу. Прям зламав.
Мене почекай.
Перший раз зламав ногу. А як звідси вилізти? Звідси не вилізеш. До мене ще й тип.
Блядь, мені зараз ще габела буде тут. Що робити?
Я звідси реально не вилізу, походу. А як така шина, да?
Да.
Угу. Кусок ткани, клейкая лента, клас.
А тут якось можна вилізти, кіч тобі. Ти не запригнеш ніяк?
Я от сюди запригнув вже. У мене нога просто поломана, я думав, що я не зможу взагалі нічого зробити.
Я сама так не хочу туди йти.
О, нам треба вже вертатися до торговця, ми можемо виходити вже, Ань. Да, а ти де?
А я все тут.
А, це я ось біля входу нашого, слухай. А, ти на вході прям, да?
Да.
Все, я біжу за тебе.
А, сука, йди нахуй. Блядь, за що мене?
Відійди. Все.
Ось ця паличка поламалась. Я можу тобі шину зробити. А, ні, не можу.
Та я лучше вмру зараз. Бистренько десь. Об когось.
Я теж мені треба вмерти, у мене теж перелом легкий, не 8 минут.
Нам зараз 400 метрів. Давай і зомбака знайдемо, та й вмремо об нього.
Да, бо це не діло, ми будемо дуже медленно йти.
Да.
Або шину робити. О, зомбак.
Та лучше, мені здається, об зомбака вбити, вмерти. У мене ще й зараження 7% вже. Ні-ні, рукою бей. Ми быстро його вб'ємо. Там ще один йде, да, вроді? Да.
Блять, я вбив свого. Давай вбий нас вже, чи що? Ладно, давай не будемо трогати, да.
Я не лупаю.
Є. О, я вмер 7 раз.
А він тебе їсть.
То нехай їсть.
Мене. Дебіл, мене їж, давай.
Я 7 раз вмер.
Кусайся.
А ти скільки?
Щас. А в мене вже давно було 7 раз.
Головне не щелкне. Головне не щелкне появитися на цьому.
Угу.
Єбать, потеряно 25% опыту. Я забув про це. Тут дофіга зомбаків, Ань.
Ну да. Що-небудь, блін. Пішли, пішли звідси.
Пішли, пішли. Хоч можна побігати. Ось я джинси скинув, хоч забери собі. У мене трошки не влазить просто.
Ні, в мене нормально.
Ну ладно. Ти теж щось повикидала?
Угу.
Ти що викинула?
Якісь там растіння.
Блін, нам треба спішити до торговця, бо зараз закриється що. Чувак, тільки не говори, що ти до 8 працюєш. Ань, давай бистріше.
Я пишу.
Так, я зайшов. Він, по ідеї, не повинен закрити. О.
How are you?
Дивись. Ми можемо вибрати щось одне, типа гід по лучному арбалетному оружию, ремонтний набор, модифікація зазубренного лезвия, модифікація налобний фонарь, патрон для дробовика. Я, наверное, гід по лучному арбалетному оружию, щоб ми могли робити його, да?
Угу.
Це саме краще буде, я думаю. Все, плюс 4,5 тисячі опыту дали нам. Прикинь. Дивись, тепер нажимай на Tab. Анют.
Угу.
Tab. Потім четверта фішка — навик. І там, дивись, ти можеш вибирати навички, там всякі восприятие, сила, стойкость. Именно там, де написано навики, під ним іконки всякі. Бачиш, типа око, там, рука і так далі. Ти можеш вибирати і щось з нього вибирати, робити. Я, наприклад, робив силу, це типа друга іконка, і там в'ючий мул. Це типа, щоб більше носити можна було. Я, напевно, ще його буду катати, щоб ще більше носити можна було. І мені не влазить. Пу-пу-пу-пу-пум. Есть, мені тут треба чинити все.
Ну, пішли домой.
Да, пішли, пішли додому.
Куди це додому? А, все сюди.
Через ті двері, да. Зараз якраз на ніч виходимо.
Ну, нічого.
Ну да. Тебе не переповнений інвентар?
Переповнений на 6.
Та скинь мені щось.
І що?
Ну, що скидаєш?
Можу камінь з ким. То що в тебе є, щоб я ось я кинула.
Камінь точно в мене є.
Ось я кинула.
Де-де-де.
Ось я. О, що там в тебе ще є?
Ага.
Може, в тебе є доски?
Да, скидай. Та скидай, що там в тебе.
Може, железо в тебе є?
Скидай все, що хочеш.
Що там ще в тебе може бути таке?
У мене тільки один інвентар переповнений зараз.
Та все.
Ні, давай. Все, вже ноль.
Ну скажи, що в тебе є.
Вже ноль переповнений. Що в мене є? Хоч відсортируй контейнер свій, так скажем. І можеш подивитися, в мене семя дуба, тыква, железна стріла, патрони для дробовика.
Почекай, сім'я, патрони для дробовика на.
Якщо в тебе гід є, ти можеш його ізучити, типа якісь журнали, типа. Нажимаєш на нього і на А.
Це я читала. Синтетичний мусор є в тебе?
Як він виглядає?
Такі, типу, як пшикалка, що вікна мити.
Вроді має бути десь. Щось я його не бачу.
Машинне масло, ремонтний набор.
Давай. Каністра з бензином в мене є.
О, на, каністру з бензином.
Скидай, скидай, що там. 162 штуки, офігеть. Ще скільки слотів?
А ще два, то хватить, бо в тебе вже не Тканина є?
Селітра. Тканина, вроді да. Да, є тканина.
А селітра? Зараз знайду, почекай.
Да, і селітра, і тканина. Можеш скидати.
Порошкова є селітра, так?
Да.
І тканина, вот, на.
Є, все.
Якраз хорошо.
Отлично. У мене ще навіть два слота пустих, так що хоч можеш скинути.
Все, пішло. Ні, все, все, вже все.
А селітра, коротше, добувається з таких камнів, от типу подобі отаких, тільки вона така якась біла, така, якісь кристалоподібні камні.
Угу.
Бо я вже побачив цей камінь, думаю, що це за камінь, добуваю, там селітра добувається.
У мене світиться смерть над моєю стаміною.
Це значить, що ти потеряла багато опиту і тобі треба його відробити зараз, грубо кажучи. Ось домик є якийсь, хоч залутаємо. Це отут дуже багато зомбаків було, кстати. Я тут йшов тоді, і прям дофіга зомбаків побігло.
Тут не світиться зомбаки вообще.
Да, в тому то прикол. А побігло звідти штук 15, наверное. Ну не з дому, а біля дому було.
Зафігачила Матільду.
Тебе там щось жорстко чи що?
Ні.
То ти кажи, якщо жорстко буде добре.
Угу.
Що це таке? Дедушкин самогон. Будеш пити, Ань? Самогон.
Ні.
А ти на третьому поверсі була?
Да, була. Ладно, пішла додому.
Ковбойські сапоги викинула, да?
Угу.
Понятно. Ну ладно, пішла.
Блядь, тут куча цих зомбаків до мене дійде. Я тікаю, вибач.
Ти де? Ти не туди біжиш.
Кажу, тікай. Чого в мене світиться ліжко?
А, ну ладно. Йобаний в рот. Буду зараз буду битися з зомбаком.
На, що тікай просто.
У мене виносливості немає, він доганяє мене. Да, сука. Все, умер зразу. Блять, ще один. Бо поняла, є просто ці зомбаки, які бігають. І це фігово прям.
Угу. Я почекаю тут. За ёлкою.
У мене два слота, блін, переповнено.
Але то давай це, і що в тебе переповнено?
То щас я повикидаю.
Бо я тобі железо віддати і порошок селітра.
Секундочку. На тобі оце і це.
У мене навіть не переповнено. А, ні, переповнено.
А, то давай мені банку мьода, синтетичний мусор.
Ні, норм, норм, норм. Пішли, все.
Синтетичний мусор там, де пшикалка.
А, ладно.
Є, ще скільки тебе? Селітру. А, ти селітру скинула, да? Мед, пакет крові, крем з алоє.
Клей просто є.
Ну, скинь, я подивлюсь.
Ні, все, пішли.
Ладно, пішли.
Ну, от. А, я шляпу. А, шляпу ні, я не вдіну, то не вдівається. А, кстати, я поїм усьо. Та плюс слот. Все отлично.
Йдем дивитись цей дом чи ні?
Ні, ми ж тут були вроді, ні.
М-м.
Пішли домой, потом. Все одно місця вже нема.
Це в нас задання в торговця є, щоб отут зачистити територію.
Ні, додому, додому. Бо нема вже куди класти це все.
Не, пішли, пішли.
Ти йдеш?
Да-да-да. Боже, боже, Аня, що ти, хоч би мікрофон виключив.
<laughs> Це не я.
<laughs> Я хочу просто вже щось садити вдома, поняла, щоб вирощувати можна було.
Угу.
Але нам треба багато селітри, а селітри у нас взагалі нема, по суті. Я накопав і продав її. Думав, щось куплю хороше, ніфіга нема хорошого. Інтересно, що далеко додому нам? Я тоді так довго біг.
Це вже що це?
Це оця парковка, що я говорив, подиви, яка вона велетенська.
Угу.
Там куча машин. Можна попробувати залутати.
От там. Вон це город, подиви, які великі починаються.
Угу. Ну, логічно, якщо тут парковка така велика, то значить місто має бути. Хоча в цій грі сильно логікою не користувались.
Чого?
Церква, там, де вообще домів рядом даже немає. Хоча, може, десь так далеченько відбувається. Ну, так строять церкву. Не знаю. Бла-бла-бла. Ань, поняла прикол? Бла-бла-бла.
Ні, не поняла.
В ігрі говорю, ні?
Ні, не говориш.
А, ну ладно. Нам треба побистріше додому. Того, що дощ йде. А, ну ми, в принципі, і так промокли. Зараз буде холодно, да, ми замерзаємо. Іди до мене. Я трошки загрію тебе.
А мені не холодно. Пішли, оця дебілка бігає.
А, в тебе цей такий костюм, що? Не холодно тобі, да?
Угу. Бляха, дура.
Та нам в будь-якому случае треба опиту багато заробляти. О, церква. А вон і місто велике, диви.
Я була в ньому.
Зліва, да?
Кожен дом, блін, обійди.
І це тут супермаркет.
Да, десь тут.
Ну, класно. О, тут можна жити, в принципі.
А там ж такі великі височезні здання, типу завода. Що піпець.
Ну, прикольно. Ну тут можна і жити, в принципі, але тут жорстко по зомбаках, я думаю.
Угу. Да, хоч пішли прогуляємося, я тобі покажу.
Давай, пішли. Якби ж можна було точку якось поставити тут. Чи ти плюс-мінус знаєш, де це знаходиться?
Ні.
У нас торговець відмічає. А, у нас торговець не відмічається. О, це печалька. Ми будемо дуже фіово бігати, Ань. А, на карті.
Де цей завод?
На карті відмічається.
А, вот він. Це не завод, це лікарня, подиви, яка здорова.
Угу.
Ну тут раз, два, три, чотири, п'ять зомбіків. Поняв? П'ять уровнів зомбі.
Угу. Ви перегружені. Та ладно. Не маю я бути перегружений. На два слота, капець. Все, йдем. Чи ти хочеш лутати щось?
Мені кажется, цю лікарню залутати, це клас.
Да, тільки там всередині зомбі, я думаю, багато буде.
Ти ж каже, на скільки, коротше, ну дофіга тут зомбі.
Ну, на п'ятерку.
Шість, вроді.
П'ятерку, вроді. У мене вже на три слота Ладно, пішли додому.
Все, пішли, тікаємо. Ей!
Що таке?
Ще й вдарив мене.
Ти йдеш? З тобою вернутись?
Чекайте.
Бояся. Плюс 1000 урона. Із-за того, що тут жорсткі зомбаки, походу, 1000 урону дали, Ань. Ой, XP. Жесть. Все, тепер в тебе вже не відмічається та фігня, да? Ліжко вже великим намальовано, значить, воно вже десь близько. Пішли.
Іду, іду.
О. Що там? Все хорошо? Ліжко вже бачу великим відмічається на радарі, то значить воно вже прям десь близько.
Да-да-да, я тоже заметила.
Дощ йде, а я не мокну, прикинь.
Я тоже.
І цей, бачиш, в тебе зверху вже не малюється, да? Ото що смерть, типа.
Малюється.
А, малюється? Значить, тобі ще треба опиту. У мене вже не малюється. Щось мені здається, що все одно ще далеченько бігти.
Угу.
Я по карті можу, в принципі, подивитися.
Ні, не сильно.
Ти по карті подивилась?
Вот вже все.
Блін, а я тоді біг настільки довго якось. Може, так же саме десь плюс-мінус. В компанії краще бігти. Нас тут ще не ограбили.
Це можливо. Ти йдеш за мною чи знизу?
Я низом пішов.
М.
Так. Печений картофель можна. Жарений кукурудза. Жарений кукурудза. Ой, як хорошо сразу стало.
Чарівні каркарють мене.
Все, дивись, ти можеш зайти в оцей сундук, що на низу, собі щелкнути на одну кнопочку, і в тебе всі, що там є, коротше, вони перенесуться.
Та я вже там наверху, у мене ж сундуки.
А?
У мене ж наверху сундуки.
А де в тебе наверху сундуки?
Тут до кроваті.
Ти зробила ще сундуки тут?
Вот один, а вот другий.
Ох, ніхера собі.
Може, тут селітра? Може, ти її не бачив?
Так є, ну, да. Я ж тут не шукав.
Да, тут 27. Я ж тобі казала, що тут є.
Наверху я не знав. Я не знав, що наверху є сундуки.
Та ну, блін, я ж тобі казала.
Пропусти.
<laughs> Ну ти дай. Ой.
Що таке?
Ладно. А цей, спати якось тут можна?
Ні.
А чого?
Ну, не знаю. Зроблено. Дивись, у нас 5 м'яска є вже.
Я рада, мені вже пора.
Можеш хавати. Так.